На трьох автобусних маршрутах у Чернігові запровадили додаткові рейси вранці та ввечері, аби містянам легше було діставатися на роботу та додому. Про це повідомило управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку міської ради. Ці рейси заїжджатимуть в окремі віддалені райони міста. Так, наприклад, автобус номер двадцять один щоденно буде змінювати звичний маршрут, звертаючись з проспекту Миру на вулицю Козацьку, з подальшим рухом вулицями Громадською, Інструментальною та Литовською, повертаючись на проспект Миру в районі обласної лікарні та прямувати до зупинки «Автозавод». Автобус номер двадцять п'ять в робочі дні окремим рейсом заїжджатиме до району Півці з подальшим рухом вулицями Курсанта Єськова, Михалевича, проспектом Миру і далі, як зазвичай, до зупинки «Завод Силікат». Автобус номер двадцять вісім в робочі дні окремим рейсом рухатиметься від кінцевої зупинки «Залізничний вокзал», заїжджатиме на вулицю Малиновського до зупинки «Лижна база» з подальшим рухом за звичним маршрутом до зупинки «Яцево».